Обов'язково слухайте до кінця з вірою ці сильні молитви, Господь дарує вам міцний захист, береже, захистить і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Агнче Божий, що з любові до нас воплотився і постраждав заради нашого спасіння, прийми моління раба Твого смиренного, перед Твоєю невимовною славою преклоняю коліна серця свого, і з глибини душі молюся до Тебе, Спасителю і Господи мій. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що зійшов із небес на землю, щоб дарувати нам життя вічне, зглянься на смирення наше, прийми моління наше і не відкинь нас грішних. Молимо Тебе, Господи, покрий нас Твоїм всесильним покровом, захисти від усякого зла видимого і невидимого, від стріл ворогів наших і від усіх підступів лукавого. Ти є захист наш і твердиня наша, Ти є надія наша і спасіння наше. О владико життя, що зодягнувся в нашу плоть і знищив силу смерті, даруй нам мир і спокій у душах наших. Благодать Твою щедро зішли на нас і збережи нас від усяких напастей, Ти, що на хресті волею постраждав заради нас. Омий гріхи наші кров'ю Твоєю пречистою, прости провини наші і настав нас на шлях правди Твоєї. Ісусе, Слово Боже, що від віку за цим перебуваєш, зішли нам духовну силу для перемоги над гріхом, утверди нас у вірі та надії на Тебе, щоб ми, живучи за Твоїми заповідями, досягли вічного життя у Твоєму царстві. Ти й сонце правди освітли серця наші, просвічи розум наш, зміцнюй волю нашу, щоб ми в усьому здійснювали святу волю Твою. Господи Ісусе Христе, заступнику і покровителю наш, Ти знаєш серця людей і бачиш усі наші немочі, не залишай нас у скорботах і спокусах, але будь із нами завжди на кожному кроці нашого життя. Випроси Отця Небесного для нас милість і помилування, щоб ми могли з чистим серцем, з радістю та вдячністю славити Тебе повсякчас і в усі дні життя нашого, бо Ти є Господь і Цар наш, пастир наш і захисник наш, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю, Викупителю світу, зі смиренням серця і трепетом звертаюся до Тебе, шукаючи Твоєї милості і любові, що перевищує всяке людське розуміння, Ти, який прийшов у світ заради нашого спасіння, Ти, який перетерпів муки хресні смерті воскресіння задля нас, зглянься на мене грішного і вислухай моє покаянне прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти, Царю неба і землі, творче всього живого і Господь сил, в Тобі жива вічна правда і незмінна благодать, у Твоїх руках знаходяться долі всіх людей, і лише Ти один знаєш глибини нашого серця. Прости мене, Владико, за всі мої гріхи, свідомі, несвідомі, явні і потаємні, якими я зневажив Твоє святе ім'я і віддалився від Твоєї любові.
Господи, настав моє серце на шлях правди Твоєї, зміцни мою віру, даруй мені силу стояти в спокусах і вести життя благочестиве. Ти є джерело життя і світла лише в Тобі, знаходжу я справжній мир і спокій душі. Наповни моє серце любов'ю до ближніх, даруй мені терпіння і мудрість, щоб служити Тобі у всьому, що я роблю. О Господи, Ти, який дарував нам заповіді, щоб ми жили в любові та єдності, допоможи мені грішному зберігати їх усіма своїми силами, даруй мені благодать Твого Святого Духа, щоб моє життя було вірним відображенням Твоєї волі, щоб я міг приносити плоди покаяння і стояти перед Тобою з чистою совістю у день страшного суду. Спасителю Ти, який подаєш зцілення душам і тілам нашим, зціли мої рани, духовні тілесні, оберігай мене від усякого зла, від усякого гріха і спокуси, і даруй мені мудрість нести свій хрест терпінням і смиренням, споглядаючи на Твоє святе лице. Господи Ісусе, Ти є моя надія, мій прихисток, Ти є вічний світильник на шляху моєму, і лише в Тобі знаходжу я силу протистояти труднощам цього життя. Проводь мене через усі випробування, зміцнюй мою віру, укріплюй моє серце в надії на Тебе і не залишай мене в хвилину спокуси. Господи, я уповаю на Твою милість і любов, бо Ти милосердний і довготерпеливий, багатий на милість і істину у Тобі, Господи, я знаходжу спокій душі моєї, життя вічне. Благослови мене грішного на кожен день мого життя і дай мені можливість жити з Тобою в Царстві Твоєму Небесному. До Тебе, Господи Ісусе Христе, з молитвою і покаянням звертаюся. Славлю Тебе і дякую Тобі за безмежну Твою любов і милість до мене, негідного слуги Твого. Будь прославлений у віках віків. Амінь. Всемилостивий Господи Ісусе Христе, Сину Божий, світло світу і джерело життя вічного, поклоняюся Тобі з глибини своєї душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що правдою своєю ведеш нас у світлі, будь милостивий до нас грішних, і даруй нам благодать Твою, щоб ми стояли непохитно на шляху праведності. О Господи Ісусе, Ти є нашою скелею і фортецею, нашою надією у скорботах, Ти, що чуєш зітхання наших сердець і зцілюєш рани душ наших, прийди до нас і наповни серця наші миром Твоїм незбагненним, визволи нас від тенет гріха, що оплутує душі наші, і відведи від стежок неправди. Господи, як олень прагне до водних потоків, так душа наша жадає Тебе, Бога живого, очищи серця наші від марнот і обманів світу цього. Зміцни віру нашу, щоб ми не похитнулися в годину випробувань. Веди нас стежками Твоїми, Господи, щоб ми ходили в світлі Твого лиця і мали життя вічне в Тобі. Ти пастир наш, і ми отара Твоя, у Твоїх руках життя наше, і Ти ведеш нас до зелених пасовищ Твоїх.
Даруй нам розуміння волі Твоєї, щоб ми у всьому шукали догоджання Тобі, а не людським похвалам. Осяй нас світлом Твоєї істини, щоб ми не ходили в темряві, але мали світло життя. Господи Ісусе, Ти, що заради нас зійшов на землю і прийняв смерть на хресті, щоб дарувати нам спасіння, дай нам силу нести свій хрест щоденно і слідувати за Тобою. Просимо Тебе, не залишай нас у годину скорботи і не допусти, щоб ми впали у зневіру. Утіш нас Духом Твоїм святим і даруй мир душам нашим. Вічний Спасителю, Ти, що помер і воскрес для нашого виправдання, дай нам силу перемагати гріх і жити для Тебе. Нехай Твоя любов, що перевищує всяке розуміння, наповнює серця наші і веде нас дорогою вічного життя. Просвіти нас, Господи, і веди нас у Царство Твоє, де ми будемо славити Тебе з ангелами і святими на віки віків. Амінь. Всесильний Спасителю світу і Господи наш Ісусе Христе, прийми від нас цю хвалебну пісню, Ти, що відкрив свою любов і милість до всього роду людського, оберігай нас у своїй благодаті, щоб ми завжди могли славити Тебе, взиваючи Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ангели і архангели зі страхом стоять перед престолом Твоїм, Господи, і співають Твою невимовну славу. Ми ж грішні на землі, славословимо Тебе, Спасителю наш, молимося. Ісусе, Слово Боже, що став плоттю, просвіти наші душі. Ісусе, Господи світу, осяй наші серця Твоїм світлом. Ісусе, Ти, що прийшов на землю заради спасіння всіх, вчини нас спадкоємцями Твого царства. Ісусе, Ти, що зруйнував силу гріха, допоможи нам завжди перебувати в Твоїй правді. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Бачачи незліченні милості Твої, Господи, люди в різних країнах прославляють ім'я Твоє, і кожен народ воздає Тобі хвалу, виголошуючи Алілуя. Ти, що є світлом для світу, Господи наш Ісусе, освяти нас своїм божественним промінням, щоб ми, залишивши темряву гріха, завжди ходили в світлі Твоєї правди. Ісусе, що з'явився у світі, для спасіння просвіти наші душі своєю істиною. Ісусе, що навчив нас любові до ближнього, вчини нас ревними виконавцями Твоїх заповідей. Ісусе, що дарував нам приклад досконалого життя, допоможи нам наслідувати Тебе в усьому. Ісусе, що перетерпів страждання заради нашого спасіння, зміцни нас у випробуваннях. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Силою благодаті Твоєї, Господи, зміцнюй тих, хто до Тебе приходить, щоб кожен, хто шукає Тебе, знаходив у Тобі спокій і втіху, співаючи Алілуя. Ти, що розпростер руки свої на хресті, щоб обійняти весь світ, приведи нас до себе, Ісусе, щоб ми вірно служили Тобі всіма нашими силами. Ісусе, що показав нам шлях до вічного життя, веди нас цією стезею. Ісусе, що розкаянням відчиняєш двері милосердя, вчини наші серця лагідними та смиренними. Ісусе, що є джерелом всякого добра, наповни наші душі радістю Твоєю. Ісусе, що відкинув жорстокість світу, даруй нам мир і злагоду в житті.
Ісусе, Сину Божий, спаси нас, зворушені Твоєю безмежною любов'ю, Господи, якою Ти віддав себе заради нашого спасіння, прославляємо Тебе з радістю і вдячністю, співаючи Алілуя. Ставши нашим провідником до Небесного Отця Ісусе, Ти показав нам шлях істини і праведності, вчини, щоб ми завжди йшли цим шляхом, не відступаючи. Ісусе, що дав нам нову заповідь любити один одного, допоможи нам завжди перебувати в любові. Ісусе, що утішаєш нас у скорботах, даруй нам сили переносити всі труднощі життя. Ісусе, що є джерелом життя, наповни наші серця водою живою. Ісусе, що є нашою надією, зміцни нашу віру в Тебе. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Звеличуючи Твоє ім'я, Господи Ісусе, ми співаємо Тобі, як Творцеві всіх речей, і просимо Тебе зберегти нас у Твоїй милості, виголошуючи Алілуя. Ти, що прийшов у світ, щоб спасти нас від гріха, Господи Ісусе, даруй нам благодать жити в чистоті серця і розуму, щоб ми завжди могли служити Тобі в праведності. Ісусе, що зціляєш наші душі від гріха, очисти нас своєю святою кров'ю. Ісусе, що зібрав розсіяних, вчини нас єдиними у Твоїй любові. Ісусе, що є нашим пастирем, веди нас до тихих вод спасіння. Ісусе, що подаєш нам мир, наповни наші серця Твоїм миром. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Співаємо хвалу Тобі, Спасителю наш, за всі Твої діла, що показують нам Твою безмежну любов і милість, і взиваємо до Тебе з вдячністю. Алілуя. Знаючи, що Ти є джерелом життя і світла, Ісусе, ми з вірою і надією звертаємось до Тебе, просячи Твої допомоги і захисту у всіх справах нашого життя. Ісусе, що зійшов з небес, щоб нас спасти, вчини нас гідними Твого царства. Ісусе, що даруєш мир серцю, умиротвори наші душі своїм спокоєм. Ісусе, що є праведником, зміцни нас у вірності Твоїм заповідям. Ісусе, що виконуєш усі обітниці, утверди нашу віру в Тебе. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Ти, що воссіяв на землі, Господи, як сонце правди освітив наші душі і розум, показавши шлях до спасіння, ми ж, ублажаючи Твою велику милість, з радістю взиваємо до Тебе. Алілуя! Небо і земля сповнені славою Твоєю, Господи Ісусе. Ти прийшов, щоб принести світло в темряву світу, і ми, просвітлені Тобою, приносимо Тобі хвалу. Ісусе, що відкрив нам тайни Царства Небесного, вчини нас мудрими в Твоїй істині. Ісусе, що даруєш нам надію на життя вічне, утверди наші серця в надії. Ісусе, що спасаєш нас від гріховної смерті, даруй нам прощення і милість. Ісусе, що подаєш нам благодать, зміцни нас у виконанні Твоїх заповідей. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Дивлячись на чудеса Твої, Господи, ми бачимо в них знак Твоєї любові до нас і з вдячним серцем возносимо Тобі славу, виголошуючи Алілуя.
Ти, що дарував нам нове життя через хрещення, Господи Ісусе, освятив наші душі і тіла, допоможи нам завжди бути вірними цьому благодатному дару. Ісусе, що оновлюєш наші серця, укріпи нас у вірі та благочесті. Ісусе, що ведеш нас до спасіння, не допусти нам збитися з істинного шляху. Ісусе, що даруєш нам силу протистояти спокусам, укріпи наші серця в борінні проти зла. Ісусе, що є джерелом невичерпної радості, наповни наші душі Твоїм миром. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Від землі до небес лине хвалебний спів Тобі, Господи, від тих, хто любить Тебе. Ми ж, прагнучи до Тебе всією душею, з трепетом і радістю співаємо Алілуя. Ти ще пастирем добрим, Господи Ісусе, зібрав нас у свою отару і ведеш нас до тихих вод. Ми ж, дякуючи Тобі за Твою опіку, взиваємо. Ісусе, що знаєш кожного з нас по імені, не залишай нас у важкі хвилини життя. Ісусе, що взяв на себе наші немочі, зміцни нас у випробуваннях. Ісусе, що є шляхом, істиною і життям, веди нас до Царства Небесного. Ісусе, що полюбив нас аж до смерті на хресті, допоможи нам любити Тебе всією душею. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Споглядаючи Твою святість і досконалість, Господи, ми розуміємо свою недостойність перед Тобою, але в Твоїй милості і любові знаходимо надію і сили взивати Алілуя. Ти, що дарував нам нове життя через своє воскресіння, Господи Ісусе, просвітив нас світлом свого Царства, вчини, щоб ми завжди жили у світлі Твоєї благодаті. Ісусе, що воскрес із мертвих, даруй нам радість вічного життя. Ісусе, що перемагаєш смерть, наповни наші серця надію на воскресіння. Ісусе, що явив нам славу свого Царства, допоможи нам дійти до небесної батьківщини. Ісусе, що є джерелом всякої доброти, утверди нас у праведності. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. З усією любов'ю, якою наділяєш нас, Господи, ми підносимо Тобі хвалу, віддаючи себе в Твої святі руки і співаємо Тобі. Алілуя! Ти, що звершив наше спасіння через свої страждання і смерть на хресті, Господи Ісусе, відкрив нам шлях до життя вічного, прийми нашу хвалу і молитву. Ісусе, що спасаєш нас від тління, даруй нам силу жити в правді і чистоті. Ісусе, що є переможцем гріха і смерті, допоможи нам перемагати всі спокуси. Ісусе, що ведеш нас до вічного життя, просвіти наші душі світлом своєї благодаті. Ісусе, що даруєш нам мир і радість у Тобі, наповни наші серця Твоєю любов'ю. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Прославляючи Твоє ім'я, Господи Ісусе Христе, ми підносимо до Тебе свої серця і молитви, просячи Твого благословення і милості на кожен день нашого життя, співаючи Алілуя. Ти, що вознісся на небеса і сів праворуч Отця, Господи Ісусе, не залишив нас сиротами, але дарував нам Духа Святого, вчини, щоб ми завжди перебували в Твоїй благодаті.
Ісусе, що обіцяв бути з нами до кінця віку, утверди нашу віру в Тебе. Ісусе, що даруєш нам Духа Святого, наповни наші серця Його дарами. Ісусе, що є нашим заступником перед Отцем, молись за нас, щоб ми завжди залишались вірними Тобі. Ісусе, що підносиш нас до небесних висот, веди нас шляхом спасіння. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, джерело вічного життя, прийми цю нашу молитовну хвалу, яку з любов'ю приносимо Тобі, і збережи нас у Твоїй благодаті, щоб ми завжди славили Тебе, віддаючи Тобі честь і поклін, сподоби нас заступництвом Твоїм досягти небесного царства, де з усіма святими будемо співати Тобі нескінченну пісню. Алілуя! О Господи Ісусе Христе, Спасителю наше, джерело вічного життя, прийми цю нашу молитовну хвалу, яку з любов'ю приносимо Тобі, і збережи нас у Твоїй благодаті, щоб ми завжди славили Тебе, віддаючи Тобі честь і поклін, сподоби нас заступництвом Твоїм досягти небесного царства, де з усіма святими будемо співати Тобі нескінченну пісню. Алілуя! О Господи Ісусе Христе, Спасителю наше, джерело вічного життя, прийми цю нашу молитовну хвалу, яку з любов'ю приносимо Тобі, і збережи нас у Твоїй благодаті, щоб ми завжди славили Тебе, віддаючи Тобі честь і поклін, сподоби нас заступництвом Твоїм досягти небесного царства, де з усіма святими будемо співати Тобі нескінченну пісню. Алілуя! Ангели і архангели зі страхом стоять перед престолом Твоїм, Господи, і співають Твою невимовну славу, ми ж грішні на землі славословимо Тебе, Спасителю наш, і молимося. Ісусе, Слово Боже, що став плоттю, просвіти наші душі. Ісусе, Господи світу, осяй наші серця Твоїм світлом. Ісусе, Ти, що прийшов на землю, заради спасіння всіх, вчини нас спадкоємцями Твого царства. Ісусе, Ти, що зруйнував силу гріха, допоможи нам завжди перебувати в Твоїй правді. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Всесильний Спасителю світу і Господи наш Ісусе Христе, прийми від нас цю хвалебну пісню, Ти, що відкрив свою любов і милість до всього роду людського, оберігай нас у своїй благодаті, щоб ми завжди могли славити Тебе, взиваючи. Ісусе, Сину Божий, спаси нас. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю, Ти, що прийшов у світ, щоб визволити нас від гріха і смерті, вислухай мою молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Смиренно припадаю до Тебе, віддаючи Тобі все своє життя, усі турботи, радості й страждання. Господи, Ти знаєш усі мої думки і таємниці серця мого. Ти бачиш кожен мій крок і кожен вибір. Просвіти мене світлом Твоєї премудрості, щоб я завжди ходив шляхом правди і благочестя. Наповни моє серце любов'ю до Тебе і до ближніх, щоб я жив за Твоїми святими заповідями і не відступав від Твоєї святої волі. Молю Тебе, Господи, зміцни мою віру, щоб вона була твердою, як скеля, щоб жодні випробування чи спокуси не змогли її похитнути. Даруй мені терпіння і розсудливість, щоб я з покорою приймав усі випробування розуміючи, що вони посилаються Тобою для мого спасіння. Господи Ісусе Христе, Спаситель мій, прошу Тебе про милосердя і прощення за всі мої гріхи і провини, вчинені свідомо чи несвідомо, очисти мою душу від усякої скверни, даруй мені благодать щирого покаяння і віднови мені образ Божий, допоможи мені йти шляхом покаяння і виправлення життя, щоб я наблизився до Тебе і став гідним Твоєї любові і милості. Прошу Тебе, Господи, захисти мою родину, близьких і друзів, даруй їм здоров'я, мир і благополуччя, освяти їхні серця і веди їх шляхами правди, дай їм силу протистояти злу і наслідувати Твої заповіді. Господи Ісусе, будь моїм провідником і опорою в усіх ділах моїх, даруй мені силу долати всі труднощі, щоб я завжди залишався вірним Тобі, незважаючи на всі життєві бурі і спокуси, зміцни мою волю, щоб я завжди робив те, що є угодним Тобі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, даруй мені благодать повного віддання себе Твоїй святій волі, допоможи мені приймати всі рішення з молитвою і смиренням, уповаючи на Твоє провидіння, наповни моє серце миром і радістю від Твоєї присутності, і дозволь мені завжди відчувати Твою близькість. Господи, покладаю на Тебе всі надії і мрії мої, вірю, що Твоя любов і милосердя ніколи не залишать мене, і що Ти завжди будеш поруч, щоб підтримати мене і вести до спасіння. Дякую Тобі, Господи Ісусе, за всі благодіяння і милості Твої, які Ти даруєш мені щодня. Нехай моє життя буде свідченням Твоєї великої любові і милосердя. Амінь. Господи Боже наш Творче неба і землі, подателю всіх благ, ми, раби Твої, серцем смиренним і душею вдячною, приходимо перед Тобою, щоб вознести Тобі славу і подяку за всі Твої незліченні дари, за Твої невичерпні милості. Дякуємо Тобі, Господи, за життя, яке Ти дарував нам, за світло, що Ти запалив у наших серцях, за любов, яка зв'язує нас з Тобою, ближніми нашими. Дякуємо Тобі за кожен день, який Ти даруєш нам, за хліб насущний, що насичує наші тіла, і за слово Твоє, що живить наші душі. Господи, Ти джерело всіх благ і щедроти, наше спасіння і надія. Ми славимо Тебе і величаємо за Твою безмежну доброту. Благослови нас, Господи, на кожному кроці нашого життя, зміцни нашу віру і веди нас по шляху праведності до Твого небесного царства. Нехай буде воля Твоя, Господи, у всьому, що ми робимо і думаємо. Прийми нашу подяку, як пахощі жертви хвалебної, і спаси нас Твоєю великою милістю, бо Ти єси Бог милосердний і людинолюбний, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Спасителю наш Царю Небесний, почуй молитву мою. Напишіть імена та прохання в коментарях. І зверни свій погляд на мене, бо Ти є опора моя, і в Тобі знаходжу я спокій і захист. Господи, мій вірний і милосердний, Ти є світло моє і сила моя. У часи скорботи я шукаю Тебе, бо Ти є притулок мій і твердиня моя. Простягни руку свою, Господи, і виведи мене з глибини темряви, наповни серце моє радістю та миром, як росою на світанку, бо Ти є той, хто зцілює рани душі і тіла, хто дає силу тим, хто немічний, Ти є той, хто зняв тягар гріха з плечей людських, і з великою любов'ю ведеш нас шляхом праведності. Ісусе, Агнче Божий, очисти серце моє від усякої неправди, від усякого лукавства, бо прагну бути чистим перед обличчям Твоїм. Благослови мене, Господи, і даруй мудрість, щоб я вірно слідував заповідям Твоїм. Нехай слово Твоє буде світлом на дорозі моїй, нехай Твоя правда буде щитом і зброєю моєю проти всякого зла. Навчи мене, Господи, любити ближнього свого, як Ти любиш мене, щоб у серці моєму не було місця ні для ненависті, ні для заздрості. О Ісусе, добрий пастирю, що шукаю загублену овечку, знайди мене, коли я блукаю, і приведи назад до Твого стада, де знаходжу спокій і безпеку. Дай мені сили протистояти спокусам цього світу, щоб не зрадити Тобі і не відступити від праведного шляху. Господи, мій надія і спасіння моє. Даруй мені міцну віру, що гори пересуває, надія, яка не вмирає, любов, яка все перемагає. Удостой мене, Господи, нести хрест мій з покорою і терпінням, як Ти ніс свій хрест на Голгофу, з безумовною любов'ю до всіх нас. Благословенне ім'я Твоє, Ісусе Христе, нині повсякчас і на віки вічні. Ти шлях істини і життя, і до Тебе я прагну всією душею. Нехай Твоє світло сяє моє життя, нехай Твоя благодать супроводжує мене на кожному кроці, нехай Твій мир наповнює моє серце нині і завжди. Амінь. Господи Боже наш Творчий, Спасителю наш, з благовінням і смиренням схиляємо перед Тобою серця наші, дякуємо Тобі за безмежну милість Твою, за дароване нам життя, за любов і опіку, якою Ти огортаєш нас. Ти, Господи, є джерелом світла і благодаті для всіх, хто з вірою і надією до Тебе звертається. Дякуємо Тобі за кожен день, яким Ти обдаровуєш нас, за кожне благо, що ми отримуємо від Тебе. Ти зміцнюєш нас у скорботах, утішаєш у печалі, Ти підтримуєш у хвилини слабкості. Ти, Господи, є джерелом життя і всякого добра, і ми поклоняємося Тобі, визнаючи Твою велич і безмежну любов. Нехай буде благословене ім'я Твоє навіки, Господи. Воздаємо Тобі хвалу і подяку за всі милості, які Ти проливаєш на нас.
І за вічне спасіння, яке Ти дарував нам через єдинородного Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Даруй нам, Господи, завжди перебувати в Твоїй любові, йти шляхом Твоїх заповідей і з чистим серцем воздавати Тобі славу, бо Тобі належить уся слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.